Це десять сантиметрів.
Угу. десять сантиметрів.
три дециметра це тридцять дециметрів. І чотири сантиметри. Це буде де тридцять чотири.
Угу.
чотири. п'ять дециметрів і сім сантиметрів. три. п'ять сантиметрів, п'ять дециметрів це п'ятдесят, навіть буде п'ятдесят сім.
Третє завдання читай.
Третє. Проведи від різки від точки на два клітинки в, вгору два клітинки вправо чотири клітинки вниз два клітинки
Клітинки можна уже виговоритися за двадцять п'ятий раз.
клітинки вправо два клітинки вгору десять клітинок вліво два кліт
Клітинки.
клітинки вниз вниз вісім клітинок
Вниз.
Клітинок.
клітинок вправо вправо.
Вправо.
Скільки фігур фігур на малюнку?
Фігур. Що треба зробити?
Все, що тут написано, тільки по порядку, да?
Що треба для начала взяти в руки?
А де лінійка? Ще то є в нас?
Лінійку.